Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. І пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною. Пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б і хто воскрес із мертвих, не повірять». Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Давайте з вами поговорю сьогодні про один момент з цього великого Євангелія. Поговорю з вами про байдужість. Де в цьому Євангелії видно таке просічене слово байдужість? Що до чого?
Було байдуже, коли той багач не хотів бідному давати їсти, і він мучився. А от Бог вернув те бідному, що він мав заслужити. Він попав в рай, а багач в ад, за те, що він був несправедливий, недобрий і не вірив в Бога.
Дякую, Євген, тобі за таку гомілію. Він же все сказав, фактично по притчі, майже всю суть. Людина, яка є благословенною, яка є багатою від самого свого дитинства, вона не знає, що таке бути бідним, що таке бути бідняком. Як бачимо, що сьогодні цей багатий чоловік, він не знав, що таке багатство, він не знав, що таке є бідність. І одного разу Господь, крім того, що Він його благословив, за свого життя він не знав інших людей, крім себе самого, бо написано сьогодні в Євангелії, що він бенкетував щодня. Тобто він мав достатньо коштів, він вдягався в кармазин і вісон, це є такі гарні тканини м'які, які були золотистого, червоного та білого кольору. Вони дуже є м'які, гарні на дотик. І тому він не знав, що таке є ходити в подертому лахміті. Він не знав біди. Однак Господь дозволив перейти йому за межі. Які межі? Він попадає в цей ад. І просить цього батька Авраама, він же його бачить, що десь йому там стає дуже жарко, його трішки пече вогонь. І він просить що?
Щоб йому намочив язик.
Щоб намочив йому язик і діткнувся хоч бодай на секунду, бо тому що йому там дуже-дуже є погано. Що ж тоді йому робити? Протягом цілого життя байдужість, знаєте, вона фактично не лікується. Це вона прирівнюється до гріха гордості. Тобто грішна людина, вона, якщо кається, з нею є набагато легше, як з людиною гордою, бо така горда людина, вона ніколи не прийде до покаяння і не скаже: «Вибачте, це моя була помилка». Ніколи горда людина такого не скаже. А грішник, який кається, що? Він стає на коліна і тоді каже: «Вибачте мене», і тоді живе і продовжує жити далі, так, якби нічого не було. І сьогодні оця байдужість, дорогі мої діти, що вона вчить нас, що навіть якщо ви за свого молодого віку все маєте вдома, піднімайте руки, хто має комп'ютер вдома.
Хто має велосипед вдома? Хто має їсти вдома? Хто має воду вдома, щоб вмитися? Хто має гроші? Щось неясно, чи гроші є, чи нема, але <laughs> щось так туди-сюди. Фінансова сторона трішки хромає, правда? То ми подібні більше до багача чи до Лазаря? До багача більше подібні, бо ми все маємо. Бог благословив нас настільки сильно, що ми навіть не віримо до кінця, напевно, що своїм батькам, що таке можливо. Ми не знаємо, вірніше, що таке є бідність. Ми не знаємо, що таке поспати на лавці, чи хтось спав на лавці.
Бідність – це коли людина бідна, але це всі відчувають бідність, бо вони кожен день може щось статися, така трагедія, що побачать людину і хочеться допомогти. І я таки кожен день бачу, але мені не дозволяють допомогти.
Євген, а що таке байдужість?
Це ти хочеш зробити то, але не робиш то. Тобі все рівно на то.
Ну, десь так.
Байдужість — це коли ти бачиш, що хтось в біді, і тобі байдуже, що з ним станеться.
Справа в тому, що тому багатому чоловікові, який вже в аді, він стає тоді не надто байдужий, бо він просить і згадує, що я мав біля себе Лазаря, якому не дав їсти, я мав біля себе п'ятеро своїх братів, і прошу тепер за них, за свою сім'ю, за свою родину, щоб жоден з тих братів, п'ятьох і всі інші не потрапили в то саме місце, де я є тим багачем. Бо тому що тут є зле. Тому ця Євангелія, дорогі діти, вона нас вчить, щоб ми ніколи в світі, в цьому білому світі ми не були байдужими. Бо байдужість – це є дуже страшний гріх. З нього треба йти до сповіді і казати, що я був байдужий до свого друга чи до своєї подружки. Я багато-багато разів був байдужий. І особисто я. Тобто звертати на себе це слово, що я був байдужий. Не хтось інший, не за когось іншого говорити, він був байдужий, вона була байдужа, а я був байдужий. І тому ви будете бачити, що ваше життя принаймні на остільки буде кращим. Добре?
Молимося далі. Молимося. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю, Боже отців